І так, коротко хочу розповісти про те, як саме нейрографіка допомагає схуднути. По-перше, нейрографіка – це творчий метод роботи зі своїм мисленням. Ті, хто не знайомий взагалі з нейрографікою, ви можете мені написати в особисті повідомлення урок. Я вам надішлю перший урок по нейрографіці, ви спробуєте і зрозумієте, ваше це чи не ваше. І так, нейрографіка – це такий творчий метод роботи зі своїм розумом. Все, що у нас відбувається всередині, все, що у нас відбувається в голові, відображається на те, що з нами відбувається зовні, в тому числі й наше тіло. Працюючи зі своїм розумом, ми змінюємо наші звички, які допомагають нам для схуднення. Ми змінюємо свої внутрішні установки, які знаходяться в нас в голові. Ми піднімаємо віру взагалі в те, що я зможу схуднути, я зможу досягнути своєї мети. А це дуже важливо, коли людина не вірить в те, що вона може це зробити, і це стосується не лише схуднення, а взагалі всього. Якщо людина не вірить, що цього можна досягнути, то як вона цього досягне? Ми піднімаємо віру в те, що ми можемо це досягнути, і потім працюємо над тим, знову ж таки, в голові ми працюємо над тим, як я можу досягнути цього. Працюючи, малюючи, повірте, ви знайдете неймовірні відповіді на свої запитання. І це не буде дієта номер там якась там, кардіо, спорт і все тому подібне. Ні, повірте, худнути можна без дієт, без строгих дієт. Просто налаштувати нормальне відношення до їжі. Повірте, це можливо. Що таке налаштувати нормальне відношення до їжі? Коли ви переїдаєте, коли ви заїдаєте, емоції, стрес. Знову ж таки, це все в голові. І з цим потрібно працювати. Я над цим працювала, мені це допомогло. Моя особиста причина, найбільша, найголовніша причина того, що я не могла схуднути, це те, що я заїдала. Я дуже багато заїдала. Я працювала завдяки нейрографіці з цим питанням, і мене відпустило. Я зрозуміла, що я заїдаю, чому я заїдаю. Я це для себе пропрацювала. Всю. Я більше це не заїдаю, бо питання в моїй голові <laughs> вирішено. Ось так це працює. Потім змінювати звички. Повірте, це можуть бути такі звички, ну якісь елементарні. До прикладу, у мене було таке, що в мене мала, вона погано їсть, після неї дуже багато залишається їди. І я ввечері, бо мені шкода ж викидати, я ввечері сідала, коли це все прибирала, <laughs> я брала і доїдала цю їжу. І в якийсь момент я нарешті зрозуміла, що Досить. Бо от якраз оце і був надлишок отих калоріїв. Хто рахує калорії, знають, що буквально якихось там 100 грам якоїсь лишньої їжі – це вже калорії і все. Дефіциту калорій немає, і все тому подібне. Я зрозуміла, що може просто <laughs> треба не доїдати, може все-таки переступити ось ці забобони з приводу того, що не можна викидати їжу. Я почала викидувати. Тим самим я вже не переїдала на ніч, вага пішла. Це одна із моментів. Це я вам до прикладу розповідаю, як це взагалі відбувається потім в житті на практиці. Далі, про відношення до себе. Як можна худнути, як тіло повинно вам віддячувати, коли ви дивитеся на себе, кажете: Боже, отут таке, отут сяке, та я така, та я пересяка і все тому подібне. Нічого хорошого з цього не вийде. Ми працюємо завдяки, знову ж таки, нейрографіці над тим, щоб як прийняти себе, як полюбити себе. Пропрацьовуємо комплекси. Дуже багато у жінок, у дівчат є комплекси, із-за яких ми відчуваємо себе дуже невпевнено. А коли ми відчуваємо себе невпевнено, це ж впливає не лише на наше схуднення, це впливає на все наше життя, абсолютно на все, на відносини, на роботу, жіночність. Я так розумію, дуже багато жінок, можливо, я помиляюся, але дуже багато жінок собі не дозволяють бути жіночною. Мабуть, особливо зараз, коли не на часі, коли про яку жіночність можна говорити. Але це наше внутрішнє паливо, мені хочеться сказати. Ми, жінки, в нас є ця енергія, і вона в нас заложена від народження. Вона нам дана Богом із народження. Але потім по життю щось трапляється, що ми її закриваємо або не дозволяємо собі. Я зараз говорю не про макіяжі, сукні, підбори. Я говорю зараз про внутрішній стан, коли є отой вогник в очах, коли ти йдеш по життю і радієш, коли ти йдеш, коли ти радієш малесеньким речам, коли ти відчуваєш себе впевненою, Коли ти відчуваєш себе здатною на все. І коли тобі не страшно. А це все, знову ж таки, це все у нас в голові. Тому, як працює нейрографіка саме для схуднення? Ми спочатку працюємо з тим, що в нас в голові, потім це все перекладається на те, що в нас відбувається взагалі в нашому житті. Проходить час, ми отримуємо результати. Я пропоную це все робити зараз в індивідуальній програмі «Шлях». Це моя особиста програма. Завдяки цьому методу для схуднення я особисто схудла на 23 кілограми після вагітності. Тому я зараз тут, тому я зараз розповідаю про це все і з повною впевненістю говорю про те, що це працює. В індивідуальну програму входить 5 практик. Як це все відбувається? Це не курс, це не марафон, там, де багато людей. Ні, я працюю з людиною особисто. В особистому чаті ми з вами спілкуємося. Я надсилаю практики. Практика в записі, тобто ви працюєте, коли вам зручно. Я надіслала практику, ви попрацювали, надіслали фотографію своєї роботи, задали питання, ми її обговорили. Які цікаві думки прийшли, які інсайти, до якого висновку ви прийшли. Потім я надсилаю наступну практику і працюємо таким чином далі. В чому плюси цієї індивідуальної програми? По-перше, у вас не буде <laughs> шансу не пройти цю програму повністю. Чому? Тому що ми будемо спілкуватися з вами індивідуально, а це дає вже більше якоїсь відповідальності, ніж коли купили курс марафон, там 100 людей, всі щось пишуть, всі щось скидають, тебе забули, ніхто тебе не дергає, ну і як би все. Ну, було таке? Я думаю, що було. У мене було. <laughs> Це індивідуальна програма, там, де у вас буде більше відповідальності, і ви не зможете злитися на півшляху. В чому ще плюс? В тому, що є люди, які можуть соромитися, задавати якісь питання, показувати свою роботу, або просто не хочуть виставляти це все прям на публіку, щоб це бачило багато людей. Плюс індивідуальна програма в тому, що там тільки ви і я. Все, можна не соромитися. Далі. Початок програми починається на наступний день після оплати. Вам не потрібно чекати місяць, два, три. На програму я хочу взяти людей, яким справді потрібна допомога.
Бо я приділяю максимум часу людині. І хочеться, щоб це все було недаремно. Хто хоче доєднатися до програми, хто хоче більш детально дізнатися ще про якісь моменти, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, що саме вас зацікавило, що зрозуміло, що не зрозуміло. Я обов'язково вам відповім. Бажаю всім гарного дня!